Нашіптую сюжети, і ходить муза десь незримо, і не спиться уночі поету, і навіть тривожні сирени не сміють думи заглушити, що наче тягар на раменах у серці випало носити. Життя не мед, і гірку чашу дісталось нам на віку пити. Хтось заварив цю пісню кашу, та треба якось, треба жити. Життя одне, й бере поет перо до рук, щоб сподіватись. Життя таке: падіння, злет, та головне не зупинятись. Так, замерзлі ягідки калини, немов коралів намистини, на ріжки хоче нанизати місяць ясний, місяць кирпатий. До ранку бавився зірками, поволі в небі брів шляхами, де чумаки котили вози, а сонце випивало сльози, що вдень калина проливала, коли намисто те відтало. І відповзали нічні тіні, збираючи із гілок іній, і льодяниками смакували, допоки вони не розтали. Зима ще нібито лютує, у колибах гірських ночує, та проситься весна до хати, їй будем вікна відчиняти. Крізь сніг пробились первоцвіти, уранці йдуть до школи діти, зима мине, душа відтане, ще зацвітуть бузок і каштани, намисто одягне калина, вродився ранок, мов дитина. Он сиве на скронях побачила, в очах уже сяйво померкло, але я йому це пробачила. Дарма що ще зайві промінчики, немов олівцем намальовані, торкнуться їх пальців кінчики, лице влітку сонцем ціловане, люстерко своє не обманеш, а втім, ти йому усміхайся, коли вкотре на себе глянеш, ти зморшками не переймайся. Не байдуже, та літ не спиниш. В природі своя є косметика, пережите з плечей не скинеш, життєва складна арифметика. Життя розмальовує долі, лишає на серці рани, ідеш по житейському полю, і ніколи в зеркало глянуть. Місяць гойдав зірку ясну, ріжком торкався куполу неба. Липа не спала, чекала весну, бо уже зиму провести треба. Зіронька впала на чийсь дах, подарувавши дещицю світла. Коротка мить, недовгий шлях, ранок зорів, весна розквітла. Місяць минав, час своє брав, плив день за днем, липа раділа, квітень за рогом свого чекав, щоби вона зелене вділа. Причепуриться, шати вдягне, щоби Великдень відсвяткувати, вірить, надіється, і війна мине, вона не втомиться, буде чекати. По ковточку, по дрібочці, по краплині, по акордові, по ноті й по звуку, по промінчику тепла в небесній сині відчуваю із весною злуку. Струн невидимих мелодій почую, вдихну пахощі весняних квітів ранніх і побачу їх, як сонце поцілує, коли роси уже вип'є на світанні. Небесам подякую за світло, помолюсь за день і новий і весну. Грайте, струни, і не в'яньте, квіти, благу вість пошли, владар небесний.